Доброго ранку, малята! Сьогоднішнє заняття ми з вами почнемо з маленького віршика, який ми прикрасимо своїми танцювальними рухами. Приготуйтеся, ручки на бічок і тупаємо ніжками. Тато туп, мама туп, а діточки тупці на прогулянку іде. Вся сім'я у купці. Давайте ще раз. Тато туп, мама туп, а діточки тупці на прогулянку іде. Вся сім'я у купці. Молодці, малята! А зараз послухайте українську народну пісеньку «Весняночку». Ой, минула вже зима. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловейочки малі. Ой, малі, ой, малі, соловейочки малі. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Малята, будемо слухати гарні пісні весняночки, адже настала весна. Будемо вчити весняночки радіти весні. А поки що до побачення!